Одна з найуспішніших українських письменниць, книги якої не сходять з полиць книжкових магазинів роками, а за її сценаріями знято вже 12 фільмів, зізнавшись, що колись зовсім не володіла українською мовою. Зробивши свідомий вибір, вона рік мовчала, після чого не лише заговорила, а й почала писати виключно рідною мовою. Не здогадались? Ні? Тож сьогодні познайомимось з Ірен Роздобудько. Перш ніж стати письменницею, Ірен працювала у цирку, оголошувала вихід акторів на арену, офіціанткою, кухарем, відеоінженером у кіносалоні, снігуронькою у комерційній фірмі, журналісткою жіночих журналів «Караван історій» та «Наталі». Ірен Віталіївна Роздобудько народилася 3 листопада 1962 року у Донецьку. У шкільні роки мріяла про сцену, однак у старших класах зрозуміла, що великої актриси з неї не вийде, а тому вступила на заочне відділення факультету журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Ірен Роздобудько було 6 років, коли вона написала своє перше оповідання «Казку про чайник і матрьошки». Письменниця згадує: «Фантазувати і розповідати вголос різні історії я почала ще в дитячому садку, коли не вміла писати, а записувати у 6 років. Коли вперше в цьому ж віці випадково потрапила до бібліотеки, була вражена полицями з книжками, здивована тим, що ці книжки написали люди, і вирішила, що моя книжка теж колись стоятиме на такій полиці. Але про те, що книги пишуть письменники, я тоді не знала». Зараз Ірен Роздобудько є авторкою майже 40 книг, романів та повістей. Більше десятка з них стали бестселерами, ще з десяток екранізовані. Вона також є авторкою кіносценаріїв багатьох успішних фільмів та міні-серіалів. Творчість Ірен Роздобудько цікава насамперед філософською проблематикою. Проникаючи в таємниці людської душі, Ірен Роздобудько майстерно зображує вічний конфлікт духовного і матеріального, мрії та дійсності, гармонії і дисгармонії, життя та смерті. Письменниця пише твори не тільки для дорослих, а й для дітей та підлітків. Повість «Арсен» внесена в нову програму з української літератури для 7 класу середньої школи. В одному із інтерв'ю Ірен Роздобудько запитали, що в житті підштовхнуло вас до задуму пригодницької повісті «Арсен». Письменниця відповіла: «Книгу, як завжди, писала таку, яку б я сама хотіла прочитати в дитинстві, щоб там була якась загадка, розслідування, таємнича історія роду, небезпека і стосунки з дорослими. Я давно впевнена в тому, що діти набагато кращі і розумніші за дорослих. Всі вони народжуються талановитими, чуттєвими до несправедливості, добрими і дуже чітко знають, що є добро, а що зло.
Люди, які забувають і втрачають пам'ять про своє дитинство, стають нудними прагматиками, проходять повз всі шанси, які трапляються на їхньому шляху. Тому так важливо зберегти в собі віру в романтику і в те, що мрія рано чи пізно здійснюється. Герой книги Арсен часто запитує себе, де воно справжнє життя? Я б сама йому відповіла так, воно поруч. Варто лише поставити перед собою мету і почати рухатися до неї. Окремі твори Ірен Роздобудько перекладено російською та англійською мовами. Цікавість до її книг, за словами письменниці, виявляють читачі у Франції та Польщі. Деякі книги письменниці є навіть у бібліотеці Американського конгресу. Саме Ірен Віталіївна про своє ставлення до тих, для кого пише свої твори, говорить так: «Я люблю своїх читачів. Коли я пишу, я знаю, хто буде читати цей текст, і стараюся для читача кожного окремо». Тож ми вам розповіли коротко про найцікавіші сторінки біографії сучасної української дитячої поетеси та письменниці Ірен Роздобудько і запрошуємо в бібліотеку філію номер 5 для дітей познайомитись з її творчістю. На вас уже чекають її книги, що стали надзвичайно популярними серед ваших ровесників.